Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам коротенький огляд зробити на колінвал трактора МТЗ виробництва ЮБАНА Прибалтика. Дуже багато нас питають по колінвалах, і це саме найкраще, що зараз є по наявності. Краще є також Балу Індія, його зараз немає в наявності. І саме найкраще це в нас Мінський моторний завод, оригінал, але його зараз складно знайти і він дуже дорого коштує. Тому ЮБАНА Джоб — це саме найкраще, що в нас зараз є в наявності, і це дуже непогана альтернатива. Поставляється він у таких дерев'яних світлого кольору ящиках, є напис на ньому Jobs і Мажейкяй – це місто, в якому знаходиться цей виробник. Ось, і подивимося по самому колінвалу. Можливо, є якісь маркування чи відмінності, тому що клієнти багато хто не знає цього виробника і питають, як його відрізнити. Йде він на дві шпонки, ось вони, без шестерні, повністю голий. І давайте дивіться по маркуванням. Ну, ось перше щось написано, вибито 0622 033. Це схоже на дату виробництва, але ні, це не дата виробництва. Також я подумав спочатку, що це може якийсь його номер, як на балу, знаєте, роблять. Там номерний йде колінвал, паспорт і коробка. Там один номер. Але тут ніде тут і паспорта немає на нього, і на коробці немає ніякого номера. Тому я не думаю, що це його номер. Так, дивимося далі. Є балансування, ось ці отвори. Це балансування. Болти йдуть 6,8. Так, дивимося далі. Ну, взагалі він, бачите, дуже гарненько виглядає. Весь блищить. Він також покритий лаком. Ось є інструкція. Три варіанти для видалення антикорозійного лаку. Це, мабуть, для того, щоб він не поржавів, тому це майте на увазі, що його треба видалити правильно. Так, йдемо далі. Ось є якось щось вибито GL55, але нам це ні про що не каже. Ось є якась випукла маркировка IE70, також нам нічого не каже. Я надіявся, що тут буде написано щось типу ЮБАНА, ще краще Прибалтика, але, друзі, на жаль, немає нічого, тому як його відрізнити, я вам не підкажу. Ну, єдине, що це коробка, вона відрізняється, таких немає інших виробників коробочок.
Ну і більше я вам, мабуть, нічого по ньому не підкажу. Ось ще з іншої сторони також є балансування його. До речі, якщо ви в нас замовляєте колінвал, ви його, звісно ж, везете на перевірку, на еліпсність, на балансировку і так далі. Тому що також дуже багато по цьому питають. Якщо вдруг, але такого ще не було в нас, якісь проблеми, чи є еліпс, чи він не відбалансований, ви без проблем, без питань можете його нам повернути, а ми вам всі кошти перечислимо на картку. Але коли перевіряєте, перевіряйте його правильно, тому що дехто це робить на токарних станках, але це не, ну, це так робити неправильно, тому що токарний станок, в принципі, дає бієння, і там буде погрешність. Це правильно робити на призмах. І коли ви це робите, якщо вдруг щось не так, зробіть відео і скиньте нам, щоб ми подивилися і як можна швидше вам повернули кошти. Тому з цим питань у нас взагалі немає. Беріть, перевіряйте. Ми в них впевнені на 100%. Якщо є вдруг щось, то ви самі не залишитесь, ми вам все повернемо без питань. Але це займає приблизно неділю, тому що нам також треба буде його перевірити, продивитися по нього, щоб все було порядок, і потім повертаємо кошти. Ось це місце кріплення. Ну, на жаль, не показав вам нічого цікавого по ньому. Думав, буде якась маркировочка, щось таке, але, на жаль, немає. По ціні він коштує приблизно 13 тисяч гривень. Є їх достатній кількості, тому кого цікавить, будь ласка, звертайтеся до нашого магазину. Дякуємо за увагу, підписуйтесь до нашого YouTube каналу. Всім пока!